Так, всім привітики, друзі. Гарного дня і позитивного спілкування. Надюшечка, привіт з Молдавії. Добрий день, Танюша. Доброго дня, Надюшечко, доброго. Дякую за підтримку, дякую за лайчик. Як справи у вас там? У нас дощу сьогодні вже немає, сонечко. Я з корабля на бал прямо до вас. Іванка Капечук, доброго дня, доброго дня, Іваночко, доброго. Дякую, дівчатка, що зайшли. Лайчик другий, дякую. Діанка, мирного неба, мирного неба і тобі, Діаночко. Дякую, що зайшла, дякую. Вже лайк є, добре, добре, Діаночко, дякую всім за лайчики. Погода, я кажу ж, сонечко, вітер прохолодний, дощу поки нема. Як ішла в лікарню, накрапав. Думала, буде, ну, обійшов, нема. Так, Ксюша, доброго дня, мирного неба, міцного здоров'ячка. Привітики. Іванка, привітики, вітається Діанка. Надюша Вилькова, поздравляю тебя с праздником Покровы Пресвятой Богородицы. Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, ангела-хранителя. Лайчик поставила за номером 1. Дякую, Надюшечко, дякую велике. Навзаєм також тебе вітаю і всіх, хто в чаті, хто приєднається. Також вітаю з святом Покрови, хто святкує сьогодні. Міцного здоров'я, терпіння, поваги від рідних і близьких і скорішої нам всім.